Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс. І саме сьогодні я би хотів спробувати, по-перше, пройти той квест. Ось то він, я вже злякався, що його нема. Мені треба завалити всього-то на всього ще двадцять вісім чоловік. двадцять вісім бравлерів. Це так, то знаєш, е, ну, взагалі-то супер easy. Давай заберемо останню плеєр-іконку, халявну, з котом Сфінксом. І подивимося, що тут ще є халявне. По-перше, є тут дуже багато скінів за дуже дешево. На Сема, кстати, прикольний скінчик. На Сема реально прикольний скінчик. На Сема без шуток класний скінчик. А ну почекай. Так, де той Сем? Де той Сем, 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 Сем? Де ти є вообще? Бо він у мене не сильно викачаний. Що в тебе по скінам вообще? Оце ось пацан. Потом отакий ось чел. Отакий клоун. Ні, ну цього я б напевно купив. Плюс знижечка, чом би і ні. Давай заберемо його, Єті Сема, і підемо, попробуємо на Семі розвалити. Трохи роздати стілька. Одягнемо його, бо я якраз навіть не знав, якого персонажа мені взяти. А тут, блін, така скидочка на Сема, то чо би і ні. Правильно, він, правда, в мене тільки сьомої сили. Давай його, може, разок хоча б підкачаємо до восьмої. І само собою подивимося, що в мене ще є безкоштовного такого халявного м- в Battle Pass. Мені тут, звісно, пропонує на клоуна гіперзаряд появився. Хм, гіперзаряд на клоуна? Просто гіперзаряд на когось сімдесят дев'ять гемів? А, це на Лолу, я поняв. На Грома гіпер... На Грома ж не було гіперзаряду! Добавили гіперзаряд на Грома і на Честера. А, так його можна буде купити через чотири дня, а він уже є. Е, швидкість, damage, щит, X-патерн. Я поняв. Воно іксом буде е, стріляти. Ну, непогано. А яка ж гіперка на клоуна тоді? Обалдеть, оце прикол, нові гіперки завезли. Вона гіперка Честера комбінує три свої супер ability. А, всі три ульти комбінує, плюс у нього щит, швидкість і damage. Ну, непогано, непогано. Блін, ти знаєш, я би даже, можливо, і купив би на когось із них. Ну, щоб потратити геми, а не коїни, то, в принципі, якось і прикольно, наче. З однієї сторони, а з іншої навіть не знаю. Ну, я все-таки заходив в магазин не для цього. Я заходив в магазин для того, щоб м все-таки, блін, ще гіперка на Сема. Йо-моє. Ну, за Сема я не особо часто граю, тому я не сильно її видивлявся. А от Честера я дуже часто беру в ranked режим. І Грома також, бо вони доволі хороші. Ладно, ікс пі дабл теж беремо. І що поробимо? Погнали, погнали виносити челів. Копілка у нас стартує через один день сімнадцять годин. І щас я хочу ще подивитись, чи зайшов до нас хтось в клуб. Ні, в клуб ще ніхто поки що не зайшов. Ну нічого страшного. Хоча, кстати, цілий день пройшов. Ну у нас там і ліміт по кубкам такий непоганий. Ладно, давай візьмемо Сема, попробуємо в шадешечку завалитися, подивитися, що там взагалі відбувається. Мені до двадцять ще вісім е, бравлерів знищити. Це так-то немало. Але за сьогодні я думаю, що ми це обов'язково зробимо, тому погнали. Плюс Семчик скінований, обалденніший. Непогано, сразу з ультою зарядженою. Погнали, кидаємо ці штуки, підбираємо рукавиці. З рукавицями у нього демеджа набагато більше. І пошурували відразу. І без рукавиць він набагато швидше бігає, насправді так-то. Тому пошурували ще все це забирати і конкретно жорстко пробувати розносити все. Так, тут шейд у нас.
Но Шейд вирішив підсвалити. Так, свалюємо. Я даже рукавиці викинув чисто свої, тому що мені з рукавицями повільніше бігати не хочеться. За мною ще Хенк біжить. Хенк може, звісно, мене попробувати розбити, но... Блін, був би я в рукавицях, я би швидше вбив. Но зато я нафармив ульту. Так, активовую собі рукавиці. Тепер вони у мене. Хорошо. Тут хтось був? Да. Тут був Сфінкс. Робимо ось так, ну він чисто повертається, але я погнав по рукавиці. Мені вони все-таки дуже потрібні. Надо бути дуже обережним. У нас два сфінкса тут, ти поняв? І кольт ще зверху. Ой-ой-ой, демеджа взагалі супер багато, плюс я тут проти дальників, не дуже хочеться з ними битися на дальню дистанцію, я би краще дочекався і попробував когось піджати, наприклад, кольта, але якщо я піджимаю кольта, то сфінкс потім з іншої сторони буде мене задовбувати. Тому треба бути дуже-дуже обережним все-таки в цьому плані. У мене хп то багато, але у них і демеджа теж немало, у цих пацанів, тому погнали, пробуємо щось придумати. Тут у нас кольт тусується, блін, не дуже хочеться під плюхи підставлятись, все-таки, бо він ще ще ульту заряде на мені. А він на мені прямо щас ульту і заряде. І піде валити сфінкса. Ну ладно, погнали ми теж до сфінкса. Повернувся він трошечки невчасно, но мене все-таки виносять, скоріш за все. Все-таки, все-таки. А ні, диви, він не попадає. А, ти бачив, як ульта сфінкса працює? Вона там заповільнює все. Ладно, Кольт. Здорово, братуха. Здорово, братіш. Щас попробуємо тебе все-таки замучити. Ух. Ну, головне, що розвалили, бо мені, в принципі, кілів надо багато. Я вбив Хенка, Сфінкса, Кольта. Коротше, тут не написано, скільки я чоловік вбив. А, два щось. Странно. А, мабуть, Сфінкса не я добив, тому що. Ну, ладно. В принципі, мапа, ти знаєш, не дуже погана для нього, для цього персонажа, но і не супер класна. Не знаєш, де з кайфом пограти в Майнкрафт, без нудних правил та донату, який дає змогу нубам включати креатив, тоді тобі на мій сервер в Майнкрафт, а саме на LuxorCraft. Це сервер, на якому відбувається повна анархія, де можна гріферити будь-кого, де можна підірвати базу ворога, навіть якщо її заприватили. Тут тобі в розвитку допоможе тільки Саньочок, точніше я, який розкаже, що тут і до чого. Також є скупщик, якому можна продавати купу ресурсів, аукціон, на якому ти можеш продати свої ексклюзивні яйця, і не тільки. Зібрати купу спавнерів, щоб побудувати мегафармилку. Ставай все сильнішим, не можеш сам, об'єднуйся в команди, створюй клани, знищуй босів. Вбити його не так складно, проте вибратись потім з ПВП арени неймовірно тяжко. Залітай разом зі мною на мій сервер LuxorCraft і покажи всім, хто тут красавчик. I P та версія на екрані та в описі під відео. Но жить, так сказати, можна. Жить можна, тому будемо пробувати. Плюс скінчик просто обалденніший. Єті такого пацика. Такий прям геть інший. Так, закидаємо сразу ультич і е, ламаємо ці всі баночки, бо баночок мені треба багато. Тут зверху щас буде Ніта чи хто-то. А, вона пішла на низ. Ну ладно. Я буду сидіти тут розбиратись, напевно, з цими банками. Блін, Сфінкс дамаже прям крепко.
А він мене й добиває, ти поняв? В нього щось демеджа хватило мене добити, обалдеть. Ладно, погнали next. Нам треба конкретно жорстко далі фармити. Я можу тупо в центр побігти, там сразу є три банки, я зможу їх всі дамажити, по ідеї. Якщо достану. Ну я може і не достану. Ну ладно, погнали, попробуємо. Сразу ульт кидаю, щоб швидше бігти. Підбираю його, кидаю ще, щоб ще швидше бігти. І з великим мувспідом я зможу. Блін, куди ти б'єш? Автоатачити краще не потрібно. Ну і, кстати, чим ближче я стою б'ю, тим більше в мене демеджа. Чим з ближчої відстані я лупашу. Так, давай попробую тут банок попідлутувати. Лілі трогать не будем, а може й будем. Так, котяра. Іди сюди. <laughs> Це хорошо. Побігли ще когось знайдемо. Тут є шарф. Шарф запригує в газа. А я кидаю. Так сказати. А ні, ні, так нападати на нього не хочеться. Тихо, тихо, тихо. Все, в мене вже й швидкості нема, чуєш? Ну, все-таки його вампіризм йому дуже сильно допомагає, але у мене демеджа теж немало, тому ми його убиваємо. І ще трьох чоловік ми завалили. Непогано, непогано. Ще не так багато треба завалити людей. Взагалі капельку. І я прокачаю цей квестікс, і я, якщо чесно, навіть не знаю, що з нього випадає. Диви, на міплі скінчик є. Обалдеть, вроді герой тільки вийшов, а скінчик уже є. Правда, такий дефолтний, геть нічим не відрізняється від основного. Так, демеджа маловато, по шістсот вісімдесят, а так? По тисяча триста. А то я ще шарфа убив навіть без е, рукавиць. Кстати, так то. Були б у мене рукавиці, він би вообще б обалдевший би стояв. Так, забираємо, забираємо все. Баночки надо. Тут Шелі у нас тусується. Шелі, на тобі рукавичку. Пішов. Я по рукавичку ще одну. Вона трошки неправильно себе веде. Тому що вона стріляє. А їй стріляти не треба, бо їй треба було хілитися. Бо я все-таки і дальню плюху можу дати, правда, один раз. А потім сидіти взагалі без плюх. Кстати, Міплі закрив Міплі. Окей, тебе ми отако попробуємо. Попробуємо тебе через ульту розбити, но мене вбивають. Просто два міплі по мені попадає, тут Берік вообще всіх ходить виносить. Опять я двох тільки завалив. Супер слабо, супер слабо. Ну, одинадцятий тір, хорошо, давай попробуємо ще якогось героя. Заберемо, само собою, рарку. Но у мене на ньому просто квести є на цьому пацику. Я ж його почти виконав. А, я ще можу Честера взяти або Беррі. Ні, давай все-таки я ще три героя на ньому доб'ю. Тільки заберу ще кредитів трошечки на джуджу. І мені просто на тридцятий тірчик і легендарний стардропчик все-таки мене дуже підкуплює. Ну і само собою, тут же ж мені теж. А, двісті тільки рейтинга дасть. Ну, у мене ще, можливо, якісь квести є. Ну, в шедешечки в мене квестів. А, ось є один. А, а далі у мене або дуелі, або. Ну, краще всього дуелі, насправді. Якщо є ще дуелі, а дуелі є, то ми просто шуруємо дуелями ось на цих персонажиках, на яких я взагалі не граю, якихось мені виставило, на них і погнали. Я взагалі не знаю, яка мапа. Щас попробуємо розвалити Челікса один на один. Кубків тут дає не та, щоб сказати, багато. Ну, окей, типа норм. Погнали, попробуємо. Я не знаю, кого проти мене кине, бо в мене, по суті, тут всі гравці були з такою невеликою кількістю. А, ну він щось неправильно робить вообще. Він щось сливається. Тепер у нього зараз буде Мелоді. Мелоді, звісно, демеджа теж має трохи, ну не так, щоб сказати, багато.
Так, окей, у неї є ульт. І вона зараз за допомогою цього ульта буде грати. Хоче через стіну мене вдарити, ну не виходить. Хе-хе. А ну пробуємо, продамажуємо. Рукавичку кидаю, опять промахуюсь, на жаль. Ай-яй-яй. І рукавицею просто вбиваю її. Ну, насправді, е, тут було складно проти Мелоді. Проти Колет буде ще, ще набагато складніше, тому що демеджа в неї геть багато. І в неї всі дальніки, а в мене чисто ближнік. Ну, три плюхи вона вистріляла. У неї зараз і зарядів, по суті, нема, тому що вона все тупо вистріляла. Обалденно. А головне, що я три чоловіка то завалив. На Сема квест виконав. дев'ять кубасів, це на кожного по пару кубків мені дало. На кожного по три кубка, як я поняв. І ми можемо поміняти, попробувати собі м, персонажів. Так як мапа доволі така цікавенька, я би, можливо, можливо, кого б я сюди би взяв. Прям толкового. Толкового, толкового челікса. Кого б я взяв би? Закидальщик тут взагалі не надо. Закидальщик тут ще без толку. Я би взяв би Перл. А, я би взяв би, наприклад, наприклад, якогось Грея. І, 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 кого би ще би взяв? Та давай Менді. Попробуємо щас так. Можливо, у нас буде все хорошо. А можливо, ні. Так, у нього Бо, Дінич і Ніта. Ну, насправді з Бо буде складно. Ну, добре, що в мене перший дальнік, а не ближнік. Бо на ближніку проти Бо було би габела. Ну, <laughs> Бо просто конкретно жорстко помиляється, ми його виносимо. Погнали далі. Так, тут у нас Дінич. Дінич абсолютно не має поняття, де я є, і конкретно легко помирає. Тому що закидальщик тут не дуже тема. А Ніта мене просто-напросто не перестріляє. А, у нього помінялась тактика, він тепер на відкритій місцевості стоїть. А я просто приходжу і виносю. <laughs> Хе-хе-хе. Жесть, супер easy. Пішов перлом, розніс пациків та й все. А головне, квестів капець як виконується. І ще п'ятнадцять просто бравлерів треба знищити, і все. І халява. А ну поїхали. О, тут уже, звісно, герої такі цікавіші. Проти Була мені буде тяжко, якщо чесно. Ну, якщо я буду за перла, то ще там може півбіди. Ну, якщо я злиюсь, то буде проблема. А я просто вирішив почекати, і вони самі до мене прийшли. Так, погнали проти Кольта, попробуємо. Отако. Кольта просто переігруємо з плюхи, і зараз проти Була у мене є дуже багато шансів. Йому три рази виграти треба. А, він ще й за Була вирішив, прикинь. Він ще й за Була вирішив не по кущам піти. Ну, він якийсь слабак, чесно кажучи. Того ми його виносимо максимально легко. І ще й вінстрік якийсь отримуємо. Жесть, купу квестів виконали. Мені ще, виходить, взагалі ерунду надо тут. Але, по ідеї, з цих квестів легендарний стардроп ще й сам по собі дався.
Суперсила на Ель Прімо! О-хо-хо-хо, обалдеть. Гіперка на Ель Прімо. Оце я понімаю. Пожди, мені починає режим з дуелями дуже сильно подобатись. Дуже сильно подобатись. Фух, так, забираємо скінчик. Насправді мені цей скін не сильно треба, того я його просто забираю. Player title. Прикольна тема. Муміфікований. І ще один легендарний стардроп. Дай мені ще одну гіперку, будь ласочка, гіперку. Скін на Ніту. Ех. Ладно, давай хоч подивимося, що це за скін. А, Ніта, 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 де ти є? Якщо чесно, взагалі не пам'ятаю, де вона. А, ось, вона в мене взагалі сьомої сили. Ну, у мене на нього такі собі скіни. О, цей, кстати, прикольний. Ну, я б не сказав, що геть класний. Іменно з прикольних скінів, то оцей цікавий. Ну, я просто що за Ніту рідко граю, а на нього ж і ціна капець здорова. Тут ось є по скидончику ще одна Ніта. Така, типу, мех, механічна Ніта. Ну, не сильно вона мені подобається. Але прикол в тому, що гіперка випала на Ель Прімо, це з ума зійти. На мехи гіперка є, на клоуна гіперка є, на грома. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, просто, просто ой-ой-ой. Ну, на грома гіперка, навірно, буде капець. Навірно, на грома гіперка буде капець. А скільки вона ще буде в продажі висіти? Ще чотири дня буде в продажі. Ну, я ще, може, подумаю. Я точно подумаю і вирішу. Вирішу прям точно-точно. Надо вона мені чи ні, а ми погнали далі в дуелі, тому що треба виконувати квестікси. Так, я навіть не подивився, хто проти мене. Енджело, Мейсі і Сту. Та, чувачки, ну, проти Перла тут прийома, якщо чесно, небагато. Тут або я затуплю, або чувак буде реально крепкий. Бо Перл, він дуже сильний вблизі. Він дуже сильний вблизі. І ось з плюхи просто лопає, пацан. Ну ти представляєш? Перл капець крепкий, пацан. Тут можна його качати жесть як сильно. Блін, промахнувся. Но все одно вбиваю. Просто в Перла дуже багато Х П, він дуже крепкий, і його тут можна конкретно жорстко качати. Наприклад, дивись, пояснюю. Наприклад, просто я на Перла беру, купую гірчик на щит. Це ще дев'ятсот Х П додаткових. Чисто П В П бойчик, поняв? Чисто П В П пацан. І, наприклад, ну хотілося б, звісно, гаджет кулдаун, но можна і демедж. З суперсилами ще розібратися треба. І гаджет, чорт його пойме, що дає. А, оцей, напевно, гаджет буде супер класний. Так, наступна атака буде мати на дев'ятсот тридцять шість більше демеджа. А тут, а, а ця штука буде хілити, походу, тімейтів, як я поняв. Ну, ми можемо взяти оцю на демедж. Гаджет, наприклад, просто. І дивись, і я ще даже його сильно не запакував, цього перла. Я просто йду в дуель. Бо дуельки качати прям реально кайф. Ось ми щас проти вісім біта. Но вісім біту треба ще попасти. О, Френк, о, тут уже жирний пік у нього. Подивимося, як ми спораємося проти Френка. Дивись, я просто активовую гаджет. У мене жорстка атака щас буде. І я цією жорсткою атакою з двох плюх виносю вісім біта. Ти поняв, да? Ну, у мене вже нема гаджета. Ну, у мене ще є ще дев'ятсот хп лишніми не бувають. Френка я просто, так сказати, виносю на радіусі. І кольта осталось убити. О, він реально рознищив. <laughs> Він знищив цю кущі. Так, Кольтік, у мене шульт є, братуха.
Ну, так як Кольтик ні чорта не хілиться, та вообще нубчики якісь проти мене попадаються із-за того, що в мене кубків небагато на перлі. А ми качаємо вінстрік, і ще осталося чотири чела занищити. Ну, а я зараз зможу знищити тільки три, і то якщо виграю. Ну, зараз побачимо. Проти мене Фенг. Фенг, Біа і Джекі. Ну, Джекі, я думаю, я швидко рознесу. Біа, я думаю, теж швидко рознесу. З Фенгом треба зараз подумати, як це зробити. Отако. Мої, мої просто... Ха-ха, мої атаки, вони його ще й підпалюють, ти представляєш? Коротше, йому взагалі там габела. З Біа щас би якось замансити і розібратись. Він же ж то не знає, де я. І я його дуже легко і швидко розносю. Коротше, Перл поки що мені геть як подобається. А щас буде Джекі. І Джекі нам бажано отако знайти. А із-за гаджета получаємо і даємо йому дуже багато демеджа. І все у нас максимально хорошо. І мені ще трьох треба рознести. Обалдеть. Значить, ще раз виграти треба. Окей. Цікаво, у мене вінстрік качається іменно тільки на перлі чи на всіх цих героях? Якщо просто вінстрік качається на всіх цих героях, це дуже обалденно. Но то, що всі прям герої качаються, це супер класно. Так, ми проти шарфа. А, шарф аж там. Ну і шарф помирає теж доволі швидко, но хоча мені було стрьомно, чесно кажучи. Проти шарфа, проти бочки щас е, не знаю. У бочки теж демеджа жесть. У бочки демеджа жесть багато. І ХП. Ну ми його виносимо. Слава Богу. Я активовуємо гаджет чисто на Поко, щоб швидше Поко розвалити. А він вистрілює просто всі свої атаки. Просто всі свої атаки вистріляв. І попав тільки одної. <laughs> Вінстрік, ну я не знаю, чи мені кубки дає зверху, но квест ми саме головне виконали. Заберемо ще стардропчик, п'ятдесят коїнів. Це просто пін. Це просто пін, пацани. Це просто звичайний пінчик. Це просто... Це просто пінчик. Ну ладно. Стардроп забираємо ще й міфічний, а ну дай щось хороше. двісті кредитів. Обалденно. Просто обалденніший бонус. І, само собою, так, дивись. Давай я щас запам'ятаю. Я щас прям запишу. Запишу, скільки в мене є де кубків стільки. Отако сто сімдесят шість, триста сорок один і сто дев'яносто два. Отако є. Погнали. Я хочу подивитися, чи вінстрік у мене взагалі працює. Бо якщо вінстрік не працює, то на кожному герою по три кубка дасть. Якщо вінстрік працює, то мені дасть більше. Но у нього, у нього пік максимально жирний. Максимально жирний. Спайк легко вмирає, бо він мене навіть не пробував зонити. Біта помре із-за того, що у нього ренджі нема. Я попробую зробити ось так, провірити. Трошки надамажу пацика. Но він буде тупо чекати моменту, поки звужиться карта. Но я йому цього не дам зробити. І виносю його. Хорошо, хорошо, переіграний. У мене є гаджет, і мені треба знищити шарфа. От з шарфом можуть бути певні проблеми, але він спалився.
Ну і зараз уже проблем не буде. Бо демеджа геть багато, плюс під гаджетом супер дамажим. І виносимо. Ось, о, вінстрік сім у мене. Давай щас подивимося. Плюс чотирнадцять кубків мені дало. У мене на цьому було, на Греєві в мене було сто сімдесят шість, щас сто вісімдесят один. Мені дало на нього п'ять кубків. Потім на Перлі в мене було сто сорок один. Щас сто сорок шість, теж п'ять кубків. І на ці подружки в мене було сто дев'яносто два, щас сто дев'яносто шість. Я, короче, качаю сразу три бравлера по п'ять кубків. І це обалдеть як класно. У мене, походу, новий любимий режим. <laughs> Ну, особливо на Перлі грати, тут це супер клас. Надо просто дуже збалансована команда. Так, перша з них Джекі. Джекі, я думаю, я зможу так убити без гаджета. А може і не зможу. Ні, не зміг. Зміг! Обалдеть! Просто на тоненького. На Френка ми щас юзаємо гаджет. Френк повільний. Втік і все. Френк може зіграти тільки з ульти. Тільки з ульти. І у нас остався Ель Прімо. А тут нема кущів, так що. А Ель Прімо ближнік. Ель Прімо просто ближнік. У Ель Прімо конкретні проблеми. Отако просто. Просто отако. Easy. І ми на кожного героя качаємо мега-мега багато кубків. Прям багато. Ще плюс чотирнадцять. Жесть. І я всіх нубських героїв качаю. Просто качаю. Мені, щоб качати далі, все, що треба зробити, це купити суперсилу, прочитати, подумати, яка з них крутіша, взяти ще один гірчик, допустим, на атаку, бо гаджет мені не треба. В дуелях, наприклад, на атаку. І все. І я буду мега запакований пацанчик. Ну, це все ми будемо робити в наступній частині. Головне не провтикатися. А, новий івент через чотири години, дуелів більше не буде. Ладно, будемо зараз старатись щось придумувати. Фух, на цьому, напевно, будемо завершувати, друзі. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчіос і всім пока-пока.